Пішли на випробування, га?
Можливо, це я так часто буває. Пішли на випробування, закриємо їм випробування.
<laughs> Там хоча б локація менша.
Якраз виріже попередні полювання і цей самий, і залишив тільки випробування.
Все. Та.
Взагалі, в цілому попереджають, якщо починають знімати.
Sorry, забула сьогодні.
Set up before investigating.
Такс.
I've got a report that suggests a possible ghost sighting.
Sighting. No. You know.
У нас повітря на трусі.
Так, 0,5.
В підвалі.
Прям при вході. Якийсь звук був прям при вході.
Ніфіга, кістка.
Де?
Все.
Великі кістище.
Де вона була?
Ще.
А!
Так.
Це не це якийсь череп, ні? Чи це лопатка?
Ні. Це не
Це тазик.
А, це тазова, боже.
так.
А я ще як назло не взяла цей фотік.
Він на вході, якщо що.
Хто, привид?
Він як привид. Ну, не лобкова ж кістка.
Вова, як це пов'язано? Об'ясни мені.
Широкий таз.
Казали, велика кістка.
А, що?
<laughs>
А.
Хтось фотік несе, правильно? Що він тут уже кидається чимось? Та. Картинами. 5. Най буде. Що в мене ще є?
У мене нічого. А ну вийдете, я покидаю.
Раз доц.
Двері. Це прям було видно.
То я закрила двері.
Бляха. Ghost Event, да? Вилетіла лямпічка. Так.
Я полетіла в теплі краї.
Так. Скільки МП?
Мені відбиточок, це відбиточок.
Я? Я тут сиділа.
<laughs>
Бетуня, ти своєю головою мені. А, ні, нормально.
Все окей, все добре.
А це норм.
Мінуса не було, ні?
Фоткаю взаємодію і розп'яття окремо.
А.
Так, фантом, полтергейст і мімік. Хтось привид сфоткав?
Доц, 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 доц. У нас доц і відбитки, і радіо.
Окей, це фантом. Це фантом, і залишилось сфоткати привида.
Добре.
Коротше, коли буде оця масивна велика обнова, то там потужна,
Потужна?
<laughs>
отак, новітні технології, то там, коротше, цією фонариком можна буде заряджати зелений відбиток, і потім, коли ти виключаєш фонарик, він буде продовжувати світитись деякий час.
Ага.
Так, так і буде.
Було би прикольно. Для фото має бути саме то.
Так і буде. А ще доц буде на всю кімнату.
Угу.
Ну такий, що крутий.
Покращений доц.
А з відбитками то на всіх, навіть на самому фіговому цьому, на патичку все одно цей.
Добренько. Щось якось десь. Грім, блін. У мене, до речі, вчора вночі і сьогодні зранку теж був дощ, грім і всі діла.
Фото привида. Хто зжер всі таблетки?
Не я. Хто спалив всі пахощі?
Не, у нас їх не було.
А, слава.
Як і свічок у нас не було.
Хто спалив всі пахощі?
Я вже хотіла, як ти прийшла цей самий.
Хто зразу всі пахощі?
Просто
А хто підпалив всі пахощі?
От я теж не розумію.
Можна пояснення?
не знаю.
У мене одне в руці.
Ну тут просто троє пахощів, хтось підпалив.
Зараз згоріло. Просто.
Це не я.
Ви не знаєте, хто це міг бути?
Ні.
І засвітив всі палички.
Ну, палички я засвітила, всі фонарики це я.
Оце у нас, звісно, жуліки в команді є.
Саботери. Знаєте, хтось грав у гру Саботер?
Я в павука любила грати.
О, доц, ще раз.
Ой.
Ой.
Зараз буде вбивство. Вбивство священного оленя.
Так, сіду подивлюсь. Що це за...
Його ніфіга не видно взагалі.
Та.
Фантома цього вашого.
І він ще поскидав всі свічки з цього. Чи то не свічка, то чашка. Стоїть це все? Аго.
Ні. Не можу. Поки два ще. І все.
Так. Вилазь. Фото було? Не було. Ну та фіг з ним.
Що, ви чули мою прекрасну тривогу чи ні?
Ні. До нас не добило. Пан Вова літає в повітрі.
Мабуть, мікрофон не піймав.
Я би показав вам мою тривогу, але у мене немає цього спікера поруч.
Сирени?
В мене спікер, таке відчуття, наче він прям у вікно моє. Гач.
Вона...
Все, сирена.
Обережно, двері відчиняються.
Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Будьте уважні та обережні.
There have been new reports of a
Cursed Object.
Підвал. Сидімо в підвалі.
Він упав.
may be able to use it to your advantage.
Підвалі. Так.
Пейнтбол. Пам'ятаєте пейнтбол?
Угу.
Ну так.
На вході ніц ні звуку.
Він в підвалі.
Він в підвалі? Клас. Один.
Ні, він не в підвалі.
Він не в підвалі, він, походу, на кухні.
Він або в туалеті, або в коридорі, бо тільки що 15 було, коли я дивилась в коридорчик.
Або в коридорі.
1,1 на кухні. Зараз. 6,5 на кухні.
6 і 7 у коридорі. Звуку.
Ой, це таке місце нелюбиме мною.
Він в підвалі, я чую, як він кидає тут речі.
Окей. Погнали в підвал.
А в нас двері тут відчинялися.
В які... 2 і 4. Де конкретно він швирявся речами?
Десь тут я зрозумів.
Бляха! Де він? Це що, полювання?
Так.
Блять!
Фіга собі.
Мені кабзда! Мені кабзда!
Так у нас ще одна хвилина.
Все, не кабзда. Я сховалась.
Хтось його відчуває?
Ні.
Внутрішньо, внутрішнями своїми.
Мені кабзда. Він ходить біля мене.
It happens. Полювання закінчилося.
Та?
Ти жива?
Та.
Він тута.
Де тута?
Добрий день. Отута. Ну ось молоток лежить.
Я сфоткав.
Тобто в підвалі?
Все ж таки він в підвалі, да?
Да.
Так.
Він десь тут знімає.
Instant Hunt це часом не та є?
Є по 5. Було.
Не надає.
Щас, народ, я перекурю.
Ах ти ж йопа мать нехай.
Це труба.
Іди в гузно.
Хто ще такий
Говно таке.
Чекайте, що в нас було?
довбанутий, щоби
Примарка була.
Ні,
ІМП.
У нас є ПП.
МП5.
Такс. Я десь там швирнула мікрофон.
Він дуже активний.
Знову примарка, так?
Да.
Пахощі треба. І вид привида.
Є П5 знову.
Але я не розумію, де він, чесно кажучи.
Так, я йду попробую впхати туди хреста.
Він по радіо побалакав.
Хтось ще взяв хреста?
Я побалакаю. У мене є хрест.
Добре. Покладь десь хреста, і я зараз покладу другого хреста.
Де-небудь покласти?
Полювання.
Бляха!
Полювання, полювання. Увага, увага.
Якщо мені настане капзда, не поминайте лихом.
Так, ну це не швидке, тобто це не райдзю, можна одразу викреслити. Схоже на Меліна. Бо тихий. Він буквально відійшов трошки від мене, і я його не чую.
Угу.
До речі, так.
Да, дуже тихо. Так, а Майлін у нас відбитки пальців і блокнот.
А я його чую.
Ну, я його чую, але.
Ну, ти будеш чути, як він розмовляє, або там шепоче, кряхтить, пердить і все інше, але кроки ти не будеш чути. Все, полювання закінчено.
Фух.
І він тільки що пнув сокиру
Він швирнув сюди градусник.
біля мене, біля місця, де я ховаюся.
Клас. Де він?
Мені здається, що він
В якій кімнаті конкретно?
Ну, соль не потоптана, кстати.
в цій кімнаті. Він цей молоток вже двічі кидав.
Один. Він тут робить цей ghost event и на коридорчику.
Та він ghost event и робить за людиною. Ghost event и завжди йдуть за людиною.
Да, окей.
Де людина, там він і цей самий. І робить ghost event.
О, спалив хреста.
Ghost event.
Може пересунути вглиб кімнати то розп'яття, не знаю.
Так, а в нас відбитки, ви кажете, і блокнот, так.
Да, має бути шістьох.
Блокнот я поклала. Один, один.
Так, а що в нас за пахощі біля привиду?
Фух. Як я сьогодні за три полювання й не вмерла? Не шарю.
Ну, бачиш, ти усовершенствуєшся.
О, відбиток. І блокнот.
Клас.
І де інше?
Я можу більше не заходити в хату. Хіба пахощі спалити?
Ні, це не полювання.
Та знову.
Це була червона кімната. І вона вже пахощі.
У мене є одні.
Воно не зрахувало.
Ні, я їх просто-напросто кинула і закрила двері.
Воно не зрахувало, бо воно було в мене ж не в коридорі, а в кімнаті в тій.
Та зараз запалимо. У мене є запасні пахощі.
У мене теж.
О, то взагалі топово.
Всіх, ну, окрім того.
І він тихий, я його взагалі не чую. Поки він вже наверх не піднявся до гори до мене.
Я перший раз його почула в підвалі через мікрофон. І аж на коридорі десь додумалась ту параболічку викинути, щоб він мене за нею не знайшов.
Він ходить.
Все, кінець. Щас.
Так, зарахувало.
Так, все добре. Тікай.
А ви привида сфоткали ж, так? Так.
Я піду тоді сфоткаю. Ну, блокнот сфоткаю.
Фоточки.
А де другий хрест?
Ну то
Ти сфоткала обгоріле розп'яття. Другий хрест на коридорі під дверима.
знаю, щось ще фоткати треба чи що, чи ні?
Та буде, думаю. Віу. Свят, свят, свят.
Блін, я взаємодію сфоткала.
Нічого.
А хотіла відбитки.
Нічого, нічого.
І Вова просто наче жабка.
Ква-ква.
Ква-ква.
Така ропуха. І прикро, що я до 2000-го не дотягнула до серпня.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
А може, й дотягну, до речі.
Прикинь, в мене 1111 рівень.
Та.
Прикол.
У мене ще лише 542-й.
Так, все, я побігла. Дякую за гру всім.
Давай, Наталя.
Дякуємо за гру.
Давай.
Удачі.
Давайте третій закриємо.
І все.
Дякую.
Кінець.
Гараж.
New intel.
Я пішла світло.
Reports of light switching.
Light switching, будуть вилітати лампочки.
Hopefully harmless, but be careful out there.
Мені щось здається, що на випробуванні тут захардкоджено просто місце, де світло спавниться.
Ні. Ти ж в той раз в підвалі включав світло.
Всі. А, гараж, ти кажеш. Ну тоді да.
Так, гараж. Я, до речі, так дивлюсь, що в нас немає цього Cursed Object.
Взагалі-то мав би бути в першій катці, але щось ми його не шукали навіть. Не до того було.
Cursed Object є завжди, якщо це не умова випробування або рівень складності.
Так. У когось є якісь припущення?
Поки що.
Добре. Іду візьму щось ефективніше за ту камеру.
Десь двері відкрилися.
Він зробив Ghost Event.
Да, він у мене знизу зробив ghost event, але я не встиг його сфоткати.
Десь двері відкрилися.
А де ти казав, дай 6,8 тут в коридорі. Чи то при вході?
А він знов в підвалі. What the fuck. Знов.
Впевнений?
Може, в гаражі?
Він відкрив знову щось. Ну я прям чув на моєму поверсі. Піду. Зараз я шукаю з ЄМП. Можливо, в правій кімнаті.
О, 01, це тут знову та ж сама кімната.
У підвалі?
Мінус, тут мінус.
Бляха, згоріло розп'яття.
Ніхера собі. Як я вчасно.
Та вообще. Я тікаю по камеру. У нас є 30 секунд, щоб покласти камеру, правильно?
Хвилина. На радіо не відповідає.
Ghost Event мені зробило.
Дві крути чулан.
Другий Ghost Event мені зробило.
Так, ЕМП 4.
У трейлері, може, подивимось, чи буде 5. Я звалила. Полювання. Це хто такий бешений?
Демон може бути.
Хоча з нулем глузду бешеною може бути й тінь.
Боже.
Гей, ти, ходи сюди.
Звичайно.
А, швидкість звичайна, це не ревенант.
Деогени та є Деогени.
Так, у нас мінус.
А, точно.
А, мінус. Ну, не ревенант, фантом. Я б сказав, не морой ваш знак глузду починає.
Все, кінець полювання.
Відбиток є?
Це все ще може бути демон.
Так. Я поставлю... Хтось клав блокнот, бо одного не бачу, нема.
Я якраз тільки що поклав.
Так, поклали.
І хреста другого воно вже теж з'їло, та?
Та, ну, я поклав друг.
А свічки немає. Свічки.
Нема що ставити за упокій.
Так, що у нас? Джин, демон. Так, ну Дотса не буде, вогника не буде.
<laughs> Привид прикольно виглядає на фотці. Башка і така біта.
Швидше за все, це буде проблема.
Угу. Може залишити камеру коло блокнота і звалити?
Ну, можеш так зробити.
Так, я по роботі секунду.
Давай.
Угу. Пішли, я ще один блокнот ляпну. Як уб'ють, то поминайте.
У нас горить.
Відбиток. На тих дверях аж наверху. Це ж капзда. Все, я звалюю. Блокнот тикнула. Полювання, блін. Я заникалась. Щось я його не чую. Де він?
Він пішов нагору.
Ну, він біля мене вже.
Я звалила, виходить, десь за 3 секунди, як він почався. Все? Кінець?
Марка вже там.
Звалюю. Нема блокнота?
І нема.
Якщо не блокнот, то що? ЄМП Ні, чекайте. Це четвірка. Полювання.
Вже полювання там.
Дотса не видно? Все, кінець.
Так у нас не буде дотса.
А, точно. Окей, ладно. Це було зайве. Вогник, ханту, радіо, мімік. Нас може ганяти мімік? Ой, блін. Знову полювання. Я не думаю, що мімік такий бешений, але хто його знає.
Мімік би, я думаю, швидкість змінив якийсь.
Пахощі й свічку треба. Все, кінець. Блін, а свічки нема.
Так, що там у нас?
Поки що нічого.
Не можемо поняти, хто то.
Радіо Ріл не відповідає.
Ну, як мінімум, не мімік. Лишаються демон, ханту, джин. Він вирубав колись світло не під час полювання?
Так, тільки що. Під час ghost event у.
Ghost event не рахується.
Ghost event не рахується.
Це він?
Фіга тут не.
Полювання.
Бляха!
Ёб твою мать, я померла, він мені з'явився. Відійду поки що.
Окей. Бляха, я заблудилась.
А, ніфіга, воно ще тут полювання продовжується зі мною.
Мені кабзда. Зараз.
Він в гаражі.
Де він, курва, шляється?
А другий доказ є?
Мені капзда. А, ні.
Є другий доказ чи ні?
Чекай, зараз перевірю.
Мінусова 5.
Боже, може ліхтарик вмикати можна? Все, звалюю звідси. Відбитки були і що ще було?
Мінусова. Він в підвалі зараз.
Бляха.
Підвалі.
Та, я тут.
Він міняється.
У мене були пахощі, одна штука.
Алелуя, я сховалась.
Все, він закінчив полювання.
Блокнот він реально не пише, тут два блокноти лежить.
Угу.
Отже, це не його доказ.
Такс. У нас були відбитки і мінусова.
Так.
Ти де сиділа?
Я в його кімнаті, тут за інструментами. Прямо і направо, і полювання.
Ні.
Так.
Я вчасно звалила.
А.
Він дуже бешений, він полювання починає...
Прямо і направо тепер. Направо і направо.
Він дуже скажений, він полювання починає просто дуже згуста.
Полювання тепер. І це має бути демон, а у демона що за доказ?
Блокнот.
Блокнот?
А в блокноті він зараз не пише.
Так.
Хоча ми можемо треба, щоб повиходили всі живі і там секунд 20 почекати. Може, тоді напише.
Та він би і так написав, я впевнена. Я думаю, йому б вистачило часу.
Кістку ніхто не знаходив.
А я навіть не шукала, чесно кажучи.
Що у нас ще може бути?
Ну, гляну.
ЄМП, радіо, вогник.
Угу.
Радіо не було.
Радіо не було, я двічі перевіряла.
Якщо, звісно, він не ховає це радіо.
А він переїхати не може.
Так у нас всі три докази. А він і досі з'являється в одному місці.
Давай перевіримо те, що легко, це.
Я знайшла кістку. Кістка в підлітковій кімнаті біля батареї.
Угу.
Це те, що справа?
Та, що справа там.
Що за кістка?
Довга, тоненька.
Ага. Ясно. Знову полювання.
В блокноті сухо.
В обох, правильно? І він далі спавниться в тій самій кімнаті.
І він та в обох блокнотах. В тій кімнаті спавниться і далі, так. Був би горьо, я б подумала на горьо.
Ну, можливо, тут просто виключать переїзд.
Угу.
Можливо. Він прям зайшов, перевірив ничку, нічого собі, Вова, ти був так близько. До смерті. Все.
Мені по кайфу.
Це на Бетті зреагував датчик руху. Ні, тут або вогник, або ЕМП, але по дошці ми ЕМП не поймемо.
А, і МПшку я теж, вона в мене в руці була.
Стопе. Це четвірка. По дошці ЕМП не показує.
По солі походив. Ось, о, та-та-та, за спиною тебе. Я там сиділа. Ну що, є вогник?
Лишається вогник.
Немає. Я думаю, це блокнот. І я зараз перевіряю, я пахощами обробив привида, якщо він не за 1,5 хвилини, а за хвилину почне полювати, то це демон.
Окей. Полювання.
Друга.
Це демон.
Ні, не полювання.
Це Ghost Event?
Так.
А, добре. Окей.
Ну, хвилина вже пройшла, тобто він вже може полювати втроє.
Знову? Ні. Вже би мигало.
Тоді я ставлю на джина. Але джин це в нас ІМП, яке ми могли і не знайти в цілому.
Але й на дошці його щось не показувало.
Так Джина легко перевірити, що це стоп, полювання?
Що щось є.
Так.
Це демон. 1,5 хвилини не пройшла.
Угу.
Так, і він переїхав, схоже.
Було як.
Так, бо не мигав в кімнаті.
Він або переїхав, або почав. А, він почав з місця, він не переїжджав, він почав з місця цього Ghost Event останнього.
Біля входу міг почати просто. Свічки у нас нема.
Все.
Все, тікай. Ти труп не фоткав, ні?
Ні.
Окей. Обійдемось без фотки трупа Бетті. Чи йти сфоткати Бетті?
Можна сфоткати.
А на що? Просто щоб фотка була?
Ну та, щоб тобі страху. Ох ти, ну й швиряється.
Ну, хоча враховуючи, що ми на випробуванні, нам має бути пофіг.
Ну так.
Ну да.
Поїхали, коротше.
Так, я вибрала.
Демон має біг.
Що, демон, та? Демон.
Демон, демон.
Ну то все, закінчили.
There's some jobs ready for you.
Ти поставила демона?
Та.
Ну все,